Чому мало хто використовує це при встановленні теплових насосів повітря-вода? Маючи на об'єкті на своєму плоску кришу, всі питаються зовнішній блок теплового насосу розмістити на фасаді. Але при правильному підході зовнішній блок потрібно і розміщувати у вас на плоскій криші. По-перше, це зручно для монтажа. Ось на діючому об'єкті у нас стоять два теплових насоса мощністю по 35 кВт. По-друге, дуже зручно відвести конденсат від теплових насосів в ліньовку, яка в будь-якому випадку виведена на ваш дах. А по-третє, ми не портимо гарний фасад нашого здання. Бачите, типу, у нас тут така декор під дерево зроблений. І якщо туди вивішити зовнішній блок теплового насосу, ну вибачте, таке гарне, красиве здання, і висить така бандура. Ну, а внутрішні блоки теплових насосів, естественно, вішаються вже облаштованою плиточкою. Ось у нас один другий тепловий насос, топочну. І тоді система обслуговується: внутрішні блоки в топочній, зовнішні блоки спокійно вилізли на плоский дах і зручно повністю обслужити зовнішній блок теплового насосу. Тому користуйтесь, не завішуйте ваш будинок іспарителями. Якщо у вас плоский дах, виносите без питань фріонові магістралі наверх, все зручно і користуйтесь. Ну, а кому цікава тема теплових насосів, у мене в шапці профіля є посилання на мій телеграм-канал. Задавайте свої питання, відповідаю особисто. Побачимось, слава Україні!